I can drink it and be happy.
For my just die. Like, just please, just die and just put a gun to your head and just blow your brains out. Excuse me, would you like to have a conversation with an incel? I scroll on these dating sites, it, it never, it, it gives me doom. It honestly gives me doom. It's like, I'm trying to have a serious conversation here. Could you just mind your manners? I'm the incel king of New York, right?
Звичайний невинний жарт. Що може піти не так? Лише уявіть, підходить до вас на вулиці ось це. Обливає вас відром гірчиці, голосно регоче й кричить, що це був пранк, бро, і тицяє пальцем у бік камери. Якою була б ваша щира реакція? А тепер уявіть, що цей пранкер – інцел, який ненавидить жінок, а ви – одна із сходинок на його шляху до саморадикалізації. Перед вами Smooth Sanchez, стрімер-ютубер, псевдоактивіст інцел, ну і, припустимо, пранкер. Та просто мерзотна, ну нехай буде людина, Малік Санчез. Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас дуже особливе відео, адже воно буде останнім, повноцінним моновипуском у циклі «Інцели». А чого тут так темно? Секунду.
Вітаю вас, друзі! Вже завтра президент України Зеленський.
Не той всесвіт. Ще разок. Так краще. А тепер, детективи, час братися за лупу. дві тисячі перший рік. Офіційне відкриття сайту «Вікіпедія» – вільної інтернет-енциклопедії, статті в якій може створювати і редагувати будь-який користувач інтернету. Над Чорним морем тим часом зазнав катастрофи пасажирський літак Ту сто п'ятдесят чотири М авіакомпанії «Сибірь», який виконував рейс маршрутом Тель-Авів-Новосибірськ. Він впав у Чорне море, що призвело до загибелі сімдесят восьми громадян Росії та, на жаль, Ізраїлю. Відбувся традиційний офіційний візит глави Ватикану Папи Римського, на той момент Івана Павла Другого, в Україну. Понтифік провів служби у Києві та Львові, які зібрали більше півтора мільйонів чоловік. Це був найбільший християнський мошпіт в історії України. Того ж року народився і герой нашого сьогоднішнього відео – Малік Санчез. Хлопець проживав на Манхеттені, Нью-Йорк, де й займався тим, що знімав себе на камеру, збираючи довкола себе міцну спільноту однодумців. Якби не одне малесеньке «але». Малік випускав треш-контент. У своїх відео Санчез не робив нічого, що вирізняло б його серед інших подібних йому, так званих пранкерів. Він робив єдине, що вмів – зайоб задовбував людей на вулицях міста, задирав їх та усіляко псував життя. На щастя для Санчеза, досить рідко йому прилітало по голові, навіть попри те, що він перетнув усі межі дозволеного та адекватного. Проте він не збирався зупинятися, адже аудиторія вимагала більшого. Не секрет, що люди люблять треш і готові платити за це свої тяжко зароблені гроші, аби подивитися, як один невіглас виконує їх найогидніші забаганки. Санчез був саме таким хлопчиськом на побігеньках, що не має поваги ані до себе, ані до будь-кого іншого. Малік порушував закони багато разів. Його послужний список включав як дрібні крадіжки, так і домагання, як напади, так і терористичні погрози. Тож не дивно, що він мав закінчити за ґратами, але довгий час йому вдавалося виходити сухим з води. Більша частина відео Санчеза, що зазвичай тривали від кількох хвилин до години, будувалися за стандартною схемою. Малік виходив на вулицю та діймав незнайомців, ображаючи їх та погрожуючи за пожертви глядачів. З одного боку, Малік робив це за гроші, які йому жертвували підписники, а з іншого, схоже, він отримував від цього справжнє задоволення, адже здебільшого його жертвами ставали літні люди та дівчата, які навряд чи могли дати йому відсіч. Він самостверджувався, адже, подібно верховному джентльменові Еліотові Роджеру, він не міг отримати жіночу увагу інакше. На вимогу глядачів Санчез міг застрибнути у вантажівку, що їхала, чи почати діймати випадкових перехожих дівчат, міг переслідувати людей, викрикуючи погрози, чи прикидатися активістом, аби змусити людей виконувати його забаганки. Одного разу Малік навіть причепився до поліції з брехливою заявою про те, що він йшов парком, коли банда організованих агресивних геїв намагалася вчинити над ним наругу посеред білого дня.
Washington Square Park, there was a bunch of gays. They tried to assault me. They tried to molest me because I'm seventeen years old. It was a bunch of gay people. They're right there in Washington Square Park, and they try to molest me and they try to hurl things at me. Are you writing this down? Are you getting this? It's Black Lives Matter.
І що більше деталей вигадував Санчез, то менше офіцери йому вірили. Той факт, що замість маски він носив на обличчі жіночі трусики, опустимо, адже цей ну дуже смішний жарт Санчез використовував у своїх трансляціях досить часто, бо, як відомо, жарт, сказаний двічі, удвічі смішніший. Ще один з вибриків включав інцидент з задиранням водія автобуса. Санчез сидів у салоні і усіляко заважав працювати водієві, відволікаючи його під час руху, викрикуючи дурні питання у мегафон, провокуючи тим самим аварійну ситуацію.
Excuse me, uh, driver, what's the next stop?
Where you wanna go? You gotta cut that bullhorn off. All right, don't use that in here.
My bad.
У червні дві тисячі двадцятого Санчез почав привертати до себе увагу усієї країни через відео, у якому він чіплявся до білошкірих жінок. Малік називав себе представником бі ел ем та вимагав, щоб жінки ставали перед ним на коліна та вибачалися за свої білі привілеї та зловживання правами людини.
I'm, I'm sorry. I, I work for Black Lives Matter. I'm sorry that I scared you. But since I work for that company, my C E O has told me to come out today and to bring you on your knees because you have white privilege. So if they see that a white person is getting on their knees, that shows solidarity for the situation. The situation. And could you just please apologize for, you know, for your white privilege?
Яка дикість! Але враховуючи, скільки зла було вчинено людьми під гаслами бі ел ем, які стали дуже зручним виправданням, не дивно, що налякані жінки, переймаючись за власну безпеку, підкорялися тому бовдуру, який не мав ніякого відношення ні до бі ел ем, ані до прав людини, а просто таким чином самостверджувався та глузував з невинних жінок. Відео потрапило на центральне телебачення та до новин, і навіть Такер Карлсон, пропелер йому в сраку, відомий тим, що втирає глядачам дурниці й жовтуху, зловив короткочасне просвітлення та був змушений визнати, що дії Санчеза, цитую, «приклад того, як зловмисник намагався принизити своїх ворогів». Але для Маліка це було дещо інше. Він вбачав у цьому шлях до омріяної слави та грошенят. Ледь не кожного дня Малік принижувався та часом наражав себе на пряму небезпеку, звісно ж, за донати. Тож і не дивно, що з часом градус божевілля на стрімах Маліка лише підвищувався. Він заявляв, що хоче підняти свій контент на новий рівень і вигадав дещо надзвичайно тупе для цього. У жовтні дві тисячі двадцятого під час трансляції з Квінсу, що у Нью-Йорку, близько шістнадцятої сорок п'ять, Санчез почав дертися на вершину мосту Квінсборо. Дурень багатіє думкою, тож, на думку Санчеза, це мало утвердити його як самопроголошеного короля Нью-Йорку. Хоча він називав себе так безпідставно й до того моменту. Підйом на міст Малік знімав на камеру, поки програма озвучення тексту начитувала йому платні повідомлення від донаторів. І чи здивує вас те, що чимало з тих повідомлень мали расистський та мізогінний характер? Багато хто з глядачів вважав, що Малік збирається просто пірнути окунем у асфальт. Але мета була значно простіша за це. Санчез хотів зібрати більше глядачів та донатів. Треш-трансляція почала розлітатися інтернетом дуже швидко, збираючи все більше й більше глядачів. Малік видерся майже на саму верхівку мосту. Будь-який необережний рух коштував би йому його жалюгідного існування. Люди на мосту помітили хлопця і почали вмовляти його спуститися, щиро переживаючи за його життя. Хтось, який належить у подібних ситуаціях, викликав поліцію та служби, і офіцерам довелося підійматися до Санчеза, щоб спустити його, ризикуючи уже своїми життями.
Поліціянти спершу гадали, що Санчез хоче стрибнути, але той крикнув їм, що робить це все заради забави. Тоді офіцери й зрозуміли, що воно кончене. Малік, що може вас здивувати, швидко допетрив, що його авантюрі настав кінець, і звернувся до матері через свій стрім з проханням зняти пожертвування глядачів та внести за нього заставу якомога скоріше. Санчеза спустили з мосту неушкодженим, після того його одразу ж затримали та звинуватили у вчиненні безвідповідальних дій з загрозою життю та проникнення на заборонену територію. Поліціянти припускали, що у хлопця не все в порядку з ментальним здоров'ям, тож спершу Маліка доправили до психіатричної лікарні для визначення його стану. Згодом Санчеза випустили під заставу, а даремно. Це був лише один з випадків, коли Санчез опинився у відділку поліції, але далеко не перший. Минулого разу його арештували після нападу на сорокарічну жінку. Малік, як завжди, задирав людей на вулицях, і того дня жертвою стала бідолашна пані. Санчез, вочевидь, перетнув усіляку межу і залив жертву з перцевого спрею. Для Маліка подібне не було чимось новим. Ця атака була далеко не першою. Щонайменше п'ять людей стали жертвами Маліка Санчеза та його перцевого балончика, за що він потрапив до поліційної дільниці зі звинуваченнями у незаконному володінні небезпечними речовинами. Чому ж ніхто з перехожих не спробував зупинити Санчеза? Насправді вони намагалися. Ясна річ, дехто з небайдужих хотів зупинити Санчеза власноруч, дехто викликав поліцію, а інші намагалися дати бовдурові прочуханки. Але часто Малік вдавав себе жертву, або ж просто вчасно тікав з місця події з криками, що поруч була його мама, і вона викличе поліцію, а сам він неповнолітній.
Out of here. What are you doing? Don't touch me. He's gonna touch my camera. He's taking my property. He's taking my property. He's taking my property. What are you doing? Get the f off me, bro. Bro, you're taking my property.
I'm not taking anything. What did you do?
I just sprayed you because you touched me.
No, I didn't touch you.
My mom's right there.
Про свій вік Малік часто згадував, коли відчував загрозу отримати копняків. Після кількох ночей у відділку поліції будь-яка адекватна людина мала б винести хоч якийсь урок, але Малік у житті обрав стежку довбой самурая. У нього не було цілі, лише шлях, і це був лише початок його шляху. Окрім решти, Малік був самоідентифікованим інцелом. Не вперше на каналі Темні Історії ми розбираємо злочини, пов'язані з інцелами. Але для тих, хто завітав вперше на цей канал, і тих, хто не знайомий з терміном, у вузькому визначенні це означає, що Малік був з тих, хто дуже хотів мати статеві стосунки з жінками, але не мав їх. Ну бо самі подивіться.
З таким в одному полі не сядеш, ви зрозуміли. За минулі десять-п'ятнадцять років інцели перетворилися з людей, об'єднаних спільною, неприємною ситуацією в житті, в справжню інтернет-субкультуру. І хоча більшість інцелів насправді не завадні, а просто самотні люди, їх дрібна, але, на жаль, дуже вразлива, менталцельна частка схильна до саморадикалізації та вчинення незаконних, а іноді й насильницьких дій, спрямованих здебільшого проти жінок. Малік Санчез, схоже, належав до радикальної фракції, чи принаймні був на півдорозі до неї. Жінки часто ставали об'єктами його цькувань. У деяких відео він чіплявся до дівчат, просив їх номери телефонів чи кликав на побачення, і завжди отримував відмову. І особисто я переконаний, що це траплялося саме через його неприйнятну та асоціальну поведінку. Часто Санчез використовував відповідні жаргонізми, називаючи простих людей ен пі сі, чадами, Стейсі і так далі. Отримуючи відмову, Малік завжди починав принижувати дівчат, просто їм у вічі, що наводить на думку, що він хотів отримати відмову від самого початку, аби спровокувати конфлікт та отримати ще більше донатів від своїх товаришів-інцелів. Подібно Трею Генко та Еліотові Роджеру, Малік часто задирав та цькував жінок на вулицях, когось поливав гірчицею, у когось виривав з рук каву, тож і не дивно, що така поведінка викликала відразу до нього. У березні дві тисячі двадцятого він взагалі налетів на групу жінок та почав викрикувати погрози, розправи над ними, перед натовпом людей, при цьому згадуючи імена Алека Мінасяна та Еліота Роджера. Хоча Санчезові й вдавалося довго уникати ударів по голові, що дивовижно насправді, історія завершилася тим, що нарешті у його мармизу розпилили перцевий спрей. Тоді Маліка арештували і знову висунули низку обвинувачень, але хлопця випустили під заставу, і він знову повернувся до своїх прямих трансляцій. У лютому дві тисячі двадцять першого року Малік запустив черговий стрім з назвою «Повстання армії інцелів». У відео Санчез знову задирав жінок, верещав расистські та нацистські висловлювання, згадував вже озвучених інцелів. Тоді він втік до парку, де знайшов швидкий спосіб отримати донати від глядачів. Він підбігав до людей та кричав, що заклав вибухівку неподалік, видаючи себе за мусульманина.
Time donos, maybe a bit shorter for the next stream please?
It goes off for the bomb. I do it.
Dude, you can't just put your camera in people's faces like that.
No, I know it go off for the or detonation time for for two minutes detonation.
Пізніше того ж місяця Малік запустив новий стрім з тераси нью-йоркського ресторану, де почав верещати погрози відвідувачам. Знову ж таки, прикидаючись мусульманином, він кричав, що збирається здійняти у повітря те саме місце, на якому стояв, злякавши відвідувачок ресторану.
No, behind.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bomb detonation in two, in two minutes. I'm gonna Allah. I'm gonna do it. I'm gonna do it for Allah.
Санчез знову втік з місця події під звуки власного сміху й реготу і просто продовжив займатися своїми повсякденними, що не мали жодного сенсу справами, ніби не зробив нічого протизаконного. А виявилося, що зробив. Окремі джерела зазначають, що один небайдужий перехожий спробував скрутити Санчеза, однак Малік використав проти нього перцевий спрей. У той самий час хтось з відвідувачів ресторану викликав поліцію. Вже через кілька днів після публікації трансляції на діяльність хлопця звернули увагу агенти Еф Бе Ер. Вже у квітні дві тисячі двадцять першого року Маліка Санчеза арештували федеральні органи правопорядку та висунули йому звинувачення у погрозах фіктивного мінування. Як виявилося, Еф Бе Ер дослідило інтернет-активність Санчеза, після чого Маліка й арештували. Один з агентів зазначив, більша частка його відео складалася зі зйомок того, як Санчес нападає на жінок на вулицях Манхеттена, супроводжуючи усе коментарями про Еліота Роджера та Алека Мінасяна. Загалом Санчес досить часто згадував Еліота Роджера та хвалив його злочини, паплюжачи пам'ять жертв. Малік вважав Роджера своїм героєм та, схоже, рольовою моделлю для наслідування. У одному зі своїх відео Санчес причепився до людей, погрожуючи їм розправою. Він знову згадав Еліота Роджера та пригрозив дістати свій глок. Правоохоронці, що вивчали інтернет-активність злочинця, помітили, що з інциденту на мосту пранки та дії Санчеза ставали все більш агресивними, що вказувало на стрімку радикалізацію хлопця. Маліка затримали без права внесення застави за створення контенту, що загрожував життям людей і його власному. На додачу до того, поліція обшукала помешкання Санчеза та виявила цілих п'ять заряджених набоями магазинів до Глока, хоча самого пістолета, як мені відомо, не знайшли. Адвокати Маліка намагалися тиснути на те, що хлопцеві було усього сімнадцять рочків. А деякі з учасників відео, яких той цькував, насправді були його знайомими, а пранки всі були підставними. Не допомогло. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Маліка Санчеза визнали винним у розповсюдженні оманливої інформації, що передбачає ув'язнення в обсязі п'яти років. У квітні дві тисячі двадцять другого року вирок було винесено. Під час процесу Санчез перепросив за свою дурну поведінку у жінок, яким він погрожував, назвавши її незрілою та по-дитячому безвідповідальною. На той момент Малікові виповнився двадцять один рік. Так би мовити, очко. Одна з жертв заявила: «Я жила з батьками у Пенсильванії весь цей час, тому що боялася повернутися до міста. Я була впевнена, що терорист оселився у моєму районі, готовий до насилля у будь-який момент. Містер Санчез змінив моє ставлення до людей та змусив повірити, що справді погані люди десь там, насолоджуються стражданнями інших». Адвокат зі сторони обвинувачення додав: «Він був загрозою для спільноти впродовж років, підтримуючи ідеологію інселів.
За хорошу поведінку та врахувавши, що він закінчував школу у той час, покарання Маліка скоротили до трьох рочків умовно дострокового. Тобто він так і не потрапив за ґрати. Ніколи. Також суд прийняв до уваги, що Малік сильно змінився у порівнянні з тим, яким він був до початку процесу, і збирався долучитися до армії. Хоча, враховуючи історію попередніх інцелів, це скоріше не плюс, а тривожний дзвоник. З тих самих пір Малік Санчез припинив проводити свої стріми, а сторінка в Інстаграм стала приватною. Суддя зазначив, що будь-яке порушення умов У Д З відправить Маліка назад за ґрати. Враховуючи історію Трея Генко, чи задовільним було покарання для Маліка Санчеза? Чи повернеться він до ідеології інцелів? А як гадаєте ви? Чи здатна людина змінитися? Дякую за увагу!